восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року. Пасіка шумить, серце радіє. Поїлочка тут в мене працює. Бджілка бере водичку із поїлочки. От так капає. От така система. Ставте, хлопці, на пасіках поїлки з протічною водою, не стоячою, щоб не підчепити якоїсь зарази. Отак бджола працює. Після зимівлі, правда, зимівля у нас була така, що бджоли не знаю скільки разів вилітали, обльотувалися, шукали щось попастися, але то нічого не було. Правда, я там знімав відео, коли бджоли вже почали носити пилок дев'ятого лютого. Вже бджола почала носити пилок. От всі сім'ї, як я пустив зиму, так можна подивитися. Всі сім'ї живі, здорові. Якщо сім'ї живі, здорові, у бджоляра серце радіє. Отакий гарний обліт, потужний. Перша година дня, неділя. Дівчата сьогодні святкують. І бджілки наші дівчата теж сьогодні святкують. Тому що на завтра передають знов похолодання. І днів на десять, десь на два тижні у нас буде похолодання. Ось така красота. Отакий гул стоїть на пасіці. Чудово, прекрасно. Три свята разом. восьме березня свято, у бджілок свято, погода гарна, і у бджоляра, у пасічника свято, тому що душа радується від такого стану пасіки. Отак в мене пасіка виглядає.
Бджілка так літає. Пилок носить із рясту, зараз з'їздив до потока, накопав рясу, накопавши диких фіалок. Хочу посадити там внизу за пасікою, під вербами. Хай розростається. Через пару років буде з чого носити пилок бджолам. Ну, бджоли літають. Обніжка така от потужна. Вже втікла. Зараз прилетить якась. Буде видно. Ой, яка обніжка потужна. Бджілки носять. Ой, яка обніжка. Обніжку носять, значить розплід є. От видно, чистять вулик зразу. Викидають бджілок звідси. Із середини. От племінні сім'ї. Так само чистять. Такий обліт у племінних сім'ях. Отак. Ну що, і всім хлопцям я бажаю так само гарного обльоту. І вже швидкої теплої весни вже, щоб цвіти позацвітали. Вже буду знімати відео пізніше, як будуть цвісти дерева в нас тут. Як починають цвісти прекрасно, все біле. Верби, груші, сливи, яблука, вишні. Отам дуб зацвіте. Гарний пилок з нього, потужно там бджоли гудуть, як літаки реактивні. Ну і далі це все сади. На весняний розвиток тут садів навіть більше, ніж потрібно. Отакий стан пасіки на восьме березня дві тисячі шістнадцятого року. Бджілка бере водичку з поїлочки. Ну все, пока.